На околиці маленького зимового містечка, де вуличні ліхтарі світять найм'якішим золотим світлом, одного морозного ранку діти зліпили сніговика. Він був зовсім не схожий на інших. Замість звичайних чорних ґудзиків у нього були два маленькі круглі камінці кольору нічного неба, що виблискували навіть у тіні. Йому поставили морквяний ніс, теплий шарфик і старий вовняний капелюх, який хтось випадково загубив у парку. Проте головним було інше. Коли діти пішли додому, сніговик кліпнув один раз, зовсім ледь, наче світ прокинувся в ньому зсередини. Він не міг говорити, але міг відчувати радість, сум, холод людських сердець і тепло добрих намірів. Увечері він помітив дівчинку, яка тихенько стояла біля сусіднього подвір'я. Вона дивилася в землю, притискаючи до грудей рукавицю, а на її щоках блищали слізинки. Сніговик не знав її імені, але відчув її біль так чітко, ніби він був його власним. І в ту мить він зрозумів одну річ. Він ожив не просто так. Йому потрібно комусь допомогти. Сніговик не знав, хто ця дівчинка і чому її серце здається таким важким. Але кожного вечора вона поверталася на те саме місце, до старої лавки біля паркану, і стояла там в тиші, наче чекала когось, хто не приходив. З-під її шапки вибивалися золотисті пасма волосся, а на маленькому рюкзаку висів брелок із пандою, який колись, очевидно, приносив їй радість. Тепер же вона здавалася загубленою серед зимового холоду. Сніговик відчував її сум так глибоко, що його власне снігове серце ніби стискалося. Він бачив, як вона ховає обличчя в рукавичку і шепоче щось зовсім тихо. Слова, які вітром відносило до самих зірок. Інколи вона приносила маленький папірець, дивилася на нього і ховала назад у кишеню, ніби боялася прочитати. Інколи просто сиділа, обійнявши коліна. А одного разу її очі були такі червоні, що навіть мороз не міг приховати цього.
Сніговик не міг ступити кроку, не міг заговорити, але в ту ніч його світлі кам'яні очі зблиснули особливо сильно. Він вирішив, що знайде спосіб допомогти цій дівчинці, навіть якщо для цього доведеться зробити неможливе. У ту ніч, коли вітер затих і небо засвітилося мільйонами крихітних зірок, сніговик вирішив зробити перший крок до свого дива. Він не міг говорити словами, але світ мав інші мови. Він міг рухати лише поглядом, думками і снігом. Коли дівчинка, як завжди, прийшла до лавки і тихенько всілася, сніговик зосередився так сильно, що навіть його морквяний ніс мало не тріснув. І раптом легкі сніжинки навколо неї почали кружляти трохи інакше, повільніше, ніж зазвичай, ніби танцювали. Дівчинка підняла голову. Їй здалося, що заметіль у парку утворює якусь форму. Сніжинки оберталися перед нею, м'яко з'єднуючись у маленькі образи: усміхнене сонце, теплі руки, будиночок із віконцем, де горить світло, а потім силует маленької дівчинки, що тримає за руку когось невидимого. Вона затамувала подих. «Це казка?» – прошепотіла вона. Сніговик відчув її подив і надію. Він хотів показати їй, що вона не одна, що світ усе ще може бути добрим. Сніжинки продовжували танцювати, вже створюючи новий малюнок – сердечко, що сяє зсередини. Дівчинка глянула на сніговика, і хоч той стояв нерухомо, вона відчула – це він. «Ти... ти мене бачиш?» – тихо запитала вона. Сніжинки завирували швидше, ніби у відповідь. Уперше за довгий час дівчинка усміхнулася. Дуже мало, зовсім ледь, але щиро. А сніговик зрозумів – його диво тільки починається. Наступного вечора дівчинка прийшла раніше, ніж завжди, ніби її щось тягнуло до того місця, де оживає сніг. Вона вже не сиділа зі схиленим обличчям, а обережно вдивлялася в темний парк, сподіваючись знову побачити зимове диво. Сніговик стояв там, де й завжди, але всередині нього щось ніби світилося тепліше, не полум'ям, а бажанням бути для неї тим, кого вона так чекала. Він знову зосередився, і цього разу сніг піднявся тихою хмаркою, наче дихання самої зими.
Сніжинки повільно з'єднувалися, створюючи знайомий силует – дівчинка, яка тримає когось за руку. Але цього разу поруч із нею з'явилася друга фігура – висока, тепла, з розмитими рисами обличчя, але з дуже чітким жестом. Він лагідно обіймав дитину. «Тату», – прошепотіла вона. Сніговик відчув, як її серце стискається і розгортається водночас. Біль, спогад, любов і пустота, що залишилася після втрати. Дівчинка витягла з кишені зім'ятий папірець. Це був малюнок. Вона й тато, тримаючи ялинкові іграшки. Малюнок був старий, кольори потьмяніли, але її рука похитнулася, коли вона гладила лінії олівця. «Я думала, що вже не зможу згадувати без болю», – прошепотіла вона. «Але ти, ти допомагаєш мені». Сніговик не рухався, але відчував, як її емоції торкаються його снігового серця. Він не міг повернути тата, але він міг повернути тепло пам'яті, яке вона боялася втратити. Сніг знову закружляв і створив ще одну сцену. Маленьке яскраве сердечко, яке світилося зсередини. Дівчинка здригнулася, але цього разу від тепла, а не холоду. «Це моє?» – запитала вона. Сніжинки лагідно опустилися їй на долоню. І вперше за довгий час вона відчула – її серце не розбите, воно просто дуже довго мерзло, а тепер починало танути. Після того вечора дівчинка приходила щодня. Не тому, що була сумна, а тому, що поруч зі сніговиком вона почувалася, ніби хтось тримає її за руку. З кожним разом її кроки ставали легшими, усмішка теплішою, а очі вже не були повні болю. Але сніговик відчував і те, чого вона не казала. У її серці все ще жила темна, холодна пляма страху. Страх втратити знову, страх залишитися самій, страх забути. І ось однієї ночі піднялася сильна хуртовина, така, що навіть старі ялинки у дворі скрипіли від поривів вітру.
Дівчинка не прийшла. Сніговик відчував її тривогу навіть на відстані, хоча не знав, де вона. Хуртовина загрожувала йому самому. Вітер зривав з нього шапку, шарф, починав кришити його плече. Він міг просто стояти й чекати, поки стихія зруйнує його. Але він не міг, бо дівчинка була десь там, одна і налякана. Сніговик зібрав усю силу свого маленького чарівного серця і зробив те, що жоден сніговик не робив. Він ступив уперед. Його ноги тріснули від першого ж руху, але він не зупинився. Крок за кроком він ішов проти вітру, і кожен порив знімав із нього маленьку частинку. Шматочок снігу, шматочок брови, половинку ґудзика, але він ішов. Він ішов, бо відчував її холод, її сльози, її самотній поклик усьому світу. Допоможіть хтось. За рогом будинку, біля того самого паркану, де вона сиділа щовечора, сніговик побачив її. Вона стояла, обійнявши себе руками, бо вітер збив її через заметіль, і вона впала, загубивши рукавицю. Її щоки були червоні, а пальці тремтіли. Коли вона побачила, як з темряви крізь вітер повільно йде він, її очі розширилися. «Ти прийшов?» – прошепотіла вона, і її голос тремтів не від холоду. Сніговик не міг сказати «так», але його обличчя світилося м'яким світлом, світлом, яке не належало льоду. Він простягнув до неї свою холодну руку, і, незважаючи на мороз, дівчинка торкнулася її. У цю мить хуртовина навколо них стихла, ніби сама зима вклала голову їм до ніг, визнаючи силу маленького, але дуже сміливого серця. Сніговик відчув, як він починає танути, але він також відчув: вперше за довгий час вона більше не боїться, і для нього цього було достатньо. Дівчинка стояла перед сніговиком, тримаючи його холодну руку, і не зводила з нього погляду.
У її очах ще тремтіли сльози, але це вже були не сльози страху, це була подяка, полегшення, визнання того, що хтось усе таки прийшов, коли вона найбільше потребувала. Сніговик світився зсередини ледь помітним блакитним сяйвом, і дівчинка відчула, як хтось ніби лагідно торкнувся її серця. Він був поруч, навіть якщо не міг сказати жодного слова. Вона присіла навпочіпки і обережно наділа йому назад шарфик, який вітер майже зірвав. «Я думала, що більше ні для кого не важлива», – прошепотіла вона. «Але ти довів, що це не так». Сніговик не рухався, але його очі, ті чорні блискучі камінці, стали теплішими, живішими. Дівчинка дістала зі своєї кишеньки маленький предмет, який втратила під час падіння. Це був сріблястий кулон у формі сердечка. «Це татовий», – сказала вона тихо. «Я думала, що коли він зник, світ перестав мене бачити». Вона подивилася на сніговика. «Але ти побачив, ти відчув мене. Чому?» У відповідь сніговик підняв вільну руку і став творити диво, яке було йому під силу. Сніг навколо них піднявся м'якою хвилею, створюючи в повітрі сяючий образ. Дівчинка, яка стоїть у темряві, а від неї світиться маленьке, але яскраве сердечко. Вона затамувала подих. Це моє? Сніг утворив ледь помітний, але чіткий кивок. Вона піднесла кулон до грудей, і на мить здалося, що він засвітився у відповідь, наче її тато посміхнувся їй крізь час і сніг. Дівчинка обійняла сніговика, обережно, але міцно, наче боялася, що він розсиплеться. «Дякую, що показав мені, що я все ще важлива і що я можу бути сміливою». Сніговик відчув, як її тепло проходить крізь снігові руки і доходить до самого центру його кришталевого серця. Він відчув щастя, справжнє, таке, якого сніговики не мали відчувати, але він міг. Його тіло потріскало від тепла цього моменту. Трохи снігу сповзло з плеча, але він стояв рівно. Адже він знав одне – вона більше ніколи не буде сама. Хоч би що сталося далі, її серце знову світилося, а значить, його місія ще не завершена.
Коли хуртовина остаточно стихла, дівчинка стояла поруч зі сніговиком, стискаючи його руку так, ніби хотіла втримати від самого часу. Але вона вже бачила, він змінювався, його силует ставав трішки тихішим, округлість розмивалася, а краї починали м'якшати, як цукрова крихта під теплим чаєм. Він повільно танув. Не від сонця, а від того тепла, яке він сам допоміг повернути до її серця. «Ти йдеш, чи не так?» – тихо запитала дівчинка, її голос затремтів. Сніговик не міг кивнути, але сніг довкола піднявся легким виром і склався у форму м'якого обійму. Він так відповів, так сказав «дякую» і так попрощався. Він хотів, щоб вона не сумувала, він хотів, щоб вона пам'ятала не про втрату, а про тепло. Він хотів, щоб її серце більше ніколи не замерзало. Дівчинка витерла сльозу. Цього разу одну. Уперше не тому, що боляче, а тому, що вона розуміла, справжнє диво не зникає, навіть коли його форма тане. Вона підняла його шарфик зі снігу й обережно склала в свої маленькі долоні. «Я не забуду тебе», – прошепотіла вона. «Я не забуду, що ти навчив мене відчувати». У цей момент останній промінець холодного зимового місяця відбився у чорних камінчиках очах сніговика, і на мить здалося, що він усміхається. Потім вітер ніжно підняв кілька сніжинок і закружляв ними біля дівчинки, ніби хтось лагідно погладив її по голові, ніби хтось сказав: «Ти сильна, ти світла, тепер живи». Наступного ранку на місці сніговика залишився лише маленький, гладенький камінчик кольору нічного неба. Дівчинка підняла його й поклала до кулона татового сердечка. Там він і залишився. А коли через кілька днів випав новий сніг, дівчинка вийшла у двір і почала ліпити нового сніговика. Але вже не для того, щоб хтось її врятував, а щоб нести своє власне світло в світ. Бо тепер вона знала, інколи навіть холод може подарувати найтепліші уроки. А ті, хто приходить у наше життя лише на мить, іноді змінюють його назавжди.
Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.